Друзі, всім привіт ще раз, як і обіцяла, друга частина влогу. Якщо ви не бачили першої частини, то обов'язково подивіться. Це попереднє відео, залишу посилання в закріпленому коментарі. Якщо не забуду, здається, останній раз я забула це зробити. В будь-якому разі, особливо важливо сьогодні подивитись цю першу частину, бо не зрозумієте, про що мова продовжується у другій частині. А зараз до перегляду. Дякую. Прапор. Так, я в спортзалі. Так, я була в спортзалі, було в мене всього 40 хвилин, але я їх витратила на те, щоб позайматися, тим більше, що мені це подобається. Не все встигла, 40 хвилин сильно недостатньо, але хоча б маємо, що маємо. Приємно бачити, що багато людей приїжджають на обідню перерву. Дівчата, хлопці молоді, видно, що вони з роботи. Ось так виділили собі час на обідню перерву. Бачите, на велосипедах, на електричних, на мопедах приїжджають, не тільки на автівках luxury, дорогих і не дуже, і не таких, як я. Різні люди приїжджають, але всіх їх об'єднує тренування. Я на чомусь зупинила, щось не розповіла. Спілкування відбулося в мене непогано з шефінією, буду їхати розповідати. Бо нема часу. Мені на сусідню вулицю від нашого будинку у мене ось такий обід, це під обід. Це в мене білок тут, протеїн. Але, можливо, в мене зараз вийде 5 хвилин хоча б додому забігти. Ще, може, щось з'їм, бо голодна. Добре, поїхали. Ой, історія довга, трошки буде момент, я розповім. Обіцяю, може, ближче до кінця відео. <laughs> Не тому, щоб інтригу тримати. Просто це емоційне таке питання і не хочеться... Я не можу їхати кермувати і розповідати, тому таке. А зараз мені ще й треба ярмарок об'їхати. Можливо, він вже розійшовся, а можливо і ні, не буду ризикувати. Скоріше всього, ні. Та вулиця проїзна ще закрита. Питання було в мене по квартирі, яка звільнилася. Пам'ятаєте, Гваделупа? Пам'ятаєте. Отже, запитала я в шефіні, ну вона як соціальна агент, це я соціальна агентка, вона соціальний працівник, голова соціальної служби нашої, що там з цією квартирою, ну, що вона звільнилась, і вона сказала, так, я знаю цю квартиру, але вона не від ну, муніципалітет, мерія не має до неї доступу, і Вона, відповідно, теж ніяк не може впливати там ні на які процеси. Сказала, що ця квартира, вона зарезервована для Аксіон Лажман. Є така теж структура, і на диво, ну, Іван саме там зареєстрований, саме там шукає квартири, ну, в Тулузі. Оці всі нові будинки, які будуються під здачу в оренду, там, де нам постійно відмовляють, там, де ми постійно, ну і не тільки нові будинки, різні квартири. Ну, а в Карбоні завжди нічого не було підходящого для нас, тому якось ніколи і не доводилось навіть заявку подавати, бо не було на що. А тут вона каже, що ця ось структура зарезервована під неї. Я кажу, чи вона вже, ну, її вже орендують. Вона каже, ну, поки що вільна, але, ну, вона точно не знає. Може запитати. Власне, я про це сказала чоловіку, він взагалі не знав, ну, про те, що є така квартира. Ну, я сама про це вчора дізналася, що вона вже вільна і взагалі звільняється. Тож ось така, ну, вона тільки моя шефіня каже, ну, вона дорога, ця квартира, велика, дорога, 5 спалень, але дорога це 800 євро. Ну, так як в Тулузі 1200, 1100, мабуть, це в таких старих будинках, в новому будинку 1100, 1200, 1300 євро коштує з 4 спальнями квартири. Тому 800 євро, ну, це для Карбони це, не знаю, дорого, недорого. 700 з 4 спальнями нам ще казали, що буде коштувати умовно квартира пару років тому. Тому 800 це не аж так набагато дорожче, але ось такі ціни. Тож, сказала чоловіку, він подивиться, можливо, буде варіант, принаймні, можливість подати заявку. Не факт, що нам її нададуть, але ось така інформація. По другому питанню пізніше розповім. Все, їду. У нас тут збори якісь. Зачинено. Bonjour.
Чудове сонечко. Зараз без 20 четверта, в мене є 15 хвилин додому зайти. Мені якраз треба розвісити білизну, яка допралась. І потім велосипедом поїду за Лією. Привіт. Ну, тікаєш, то й тікай. Чорний кіт тут сидів. Зайшли додому, я сподівалася, що хлопці будуть вдома сьогодні. Справа в тому, що у нас непередбачувані обставини сталися. Точніше, в мене. Мені перенесли час візиту, і я не встигала Лію забрати. Ну, власне, так посунули, щоб я встигла Лію забрати, бо не планувала залишати її в групі подовженого дня. І був у мене ризик, що Лія десь півгодини буде сама вдома. Я вже боялась, ми там телевізор вмикнули. Все, але Семен приїхав в останню хвилину. Так що все добре, буде під наглядом дитина. І хвилинки сама не побула. Я їду автівкою, мені недалеко, але я хочу заїхати в супермаркет потім. Треба продукти. Bonjour! Горіх волоський тут росте. Я думала, що тут є кому зібрати горіхи, але я їх все одно тут помічаю. Зараз підніму. Один, два, чотири. Десь ще третій бачу. А, ось.
І четвертий. Головне не почати. <laughs> І п'ятий. Я зараз тут 3 кілограми горіхів назбираю. Добре. Залишу іншим збирачам. Все, їду на закупи. Добре, це вечір, не буду вже далі тягнути, тим більше, що настрій гірше і гірше. О, скоро буду розповідати так сумно те, що відбувається. Тому що новин все одно кращих не буде, мабуть, сьогодні, тому таке. Історія з Семеном, з нашим другим сином, якому 14 років, він в останньому класі в коледжі, і в них проходження стажу, практики обов'язково тиждень, 5 днів вони мають десь на роботі попрацювати. Спеціальні їм дають документи, які треба, щоб підприємець або компанія підписали. І коледж теж такий, ну, практика, практика, практика в школі. Дуже це обов'язково, тому що це одна з частин екзаменів, ну, бреве так званих, і це частина необхідна. Не пройдеш стажування, відповідно, мінус третина балів в тебе одразу. Все серйозно. І все серйозно настільки, що ось ці сроки не можна не перенести, не можна пропустити, нічого не можна зробити з цим. І в нас виникла проблема. Купа людей в магазині, але я хотіла показати, що ялинки продають 16,99. Така історія. Непогані, наче ялинки. І минулому році ми до останнього дотягнули. До останнього це десь там 20, 22, 23 число перед Різдвом. І не могла ніде ялинку знайти взагалі. В усіх місцях, де їх продають, в усіх супермаркетах ніде вже не було. Десь щось таке знайшли. Не останню там більш-менш не лису, не обсипану. Вже то таке історія. До речі, все зафільмовано десь у влогах є. Розповідаю цю історію. Сподіваюсь, швидко вкладуся з стажем. Значить, в минулому році Миколай проходив стаж в Airbus, що дуже круто, там в офісі, все. І цей стаж знайшов чоловік. Ну, в інтернеті можна знайти цю інформацію, де пропонують ці місця різні компанії. І ось так пощастило, що Миколая апрувили, дозволили пройти там стаж, він 5 днів їздив туди, такий досвід мав. В цьому році чоловік знову подався туди і Дали добро, як не дивно, знайшлося місце і для Семена. Також ми були дуже задоволені, їхали в Париж спокійні, що все гаразд, практика забезпечена. І ось з першого по... Ну, проблема в тому, що з 1 по 5 грудня це має відбутися і все, інші дати не розглядаються. Ну, всі класи, третій клас, так званий останній, це є в середній школі, вони всі будуть відсутні, всі мають проходити практику. Все було б нормально, якби минулого тижня при намаганні кураторки цієї практики оформити пропуск Семену, пропуск йому департамент безпеки не надав. Вони запросили документ дитини про знаходження у Франції, тобто легальний документ, його дозвіл на проживання у Франції. Як ви знаєте, або не знаєте, тимчасовий захист у Франції оформлюється ось цей séjour, документ тільки на дорослих. І ви це бачили, що ми тільки вдвох з чоловіком їздимо, робимо ці документи, а діти, вони за замовченням. До 18 років цей документ не робиться. І у нас навіть питання були останній раз, коли ми в вересні робили, по Миколаю, тому що в Миколая буде теж практика, але оплачувана має бути практика, а в нього немає дозволу на роботу, так як він не француз, в нього має бути документ. У нас з чоловіком написано там в нашому титрі цьому де séjour, що ми маємо право на роботу, а він ні. Тобто там колізія конкретна, ми ще з цим не стикнулися, але знаємо, що з цим буде величезна проблема теж. Нам не відповіли з префектури досі, ну, це питання не вирішено, і це така загальна українсько-французька проблема. І, можливо, ви чули про те, що є проблеми з виїздом дітей чи з в'їздом, чи з виїздом дітей Францію з України на кордоні поляки саме через відсутність у дітей такого документу, такого дозволу на проживання, питання, і там, ну, якісь питання, я знаю, що прям затримували дітей, не випускали чи не пропускали назад. Ну, там треба розібратися. Ну, в мене є там міркування, але не буду зараз на цьому зупинятися. Є проблеми з цим, і це ніяк не можуть вирішити. Ну, така форма ось документу у Франції. На дітей до 18 років не дають. І ось департамент security сказав, ну, безпеки сказали, що ні, дайте нам документи, все. Ну, і як і чоловік переписувався з ними, ну, писав, що ну, на підставі чого ви цей документ вимагаєте. І от син минулого року проходив, таких питань не було. Чому ви в цьому році придумали це питання? Але нічого він, не буду все переказувати, мабуть, це ще буду про це рефлексувати, але нічого він не добився. Можливо, можна було б чогось добитися, але це Франція, і тут це місяцями може тривати. Можна дискусію цю просто вести в переписку цю місяцями.
Тут все. Ось завтра останній день, коли треба принести документ, підписаний підприємством. Завтра останній день. І в нас нічого немає. Всі там на цьому тижні чоловік теж їздив, вони з Семеном, навіть вчора ввечері ось вони їздили там до 5-ї години. Як тільки Семен повернувся зі школи, об'їжджали все, що могли знайти тут. І Семен і по аптеках ходив. Ну, тобто докладали зусиль ось ці останні дні, тому що на минулому тижні, коли ми дізналися, що ось така є проблема, намагалися добитися правди, переписки, а з цього тижня просто в такому авралі намагалися щось знайти. Нічого немає. Основне те, що всі місця зайняті, навіть ті, хто радо б взяли, ну, пропонують такі можливості для дітей, вони вже, ну, їх місця вже зайняті. Це занадто пізно. Або в інший тиждень кажуть, будь ласка, але цей тиждень просто все, все, все зайнято. Ось я як <laughs> остання інстанція, я пішла сьогодні до своєї шефіні, як до соціальної працівниці. Я розповіла цю сумну історію, сказала, що ну, це не наша провина і взагалі, ну, все-все пояснила, те, що тільки що вам пояснила. Сказала, що і коледж на поступки не йде, і взагалі нічого неможливо зробити. Можливо, ви хоч чимось допоможете, ну, бо надії вже ніякої немає. Ні на що. Семен живе в стресі взагалі. Ось цей тиждень так взагалі, мені здається, він не їсть, не спить. Вчора на тренування з футболу взагалі, каже, моральних сил немає їхати, але поїхав таки. Ну, тобто дитина просто в такому стресі, вони його ще там в коледжі довбають кожен день, де документ, де підписаний, от не підпишеш, все, там прольот, там все, ну, багато-багато чого. Ну, дитина накручена приходить. Ну, взагалі, ситуація ось така. Це те, що я хотіла сказати, що це занадто емоційна така ситуація в нас склалась. Моя шефіня сказала, що щось спробує, ну, їй треба подумати, ну, це, ну, все, аврал, вона не може нічого зараз ні пообіцяти, ні запропонувати, що все-все дуже-дуже складно. І про наш офіс вона думає, ну, тобто зі мною ходити на візити він не може, а сидіти в офісі, ну, треба якусь роботу йому придумати, теж начебто, ну, нічого немає для нього. І взагалі, як це вигадати за, там, в такому, в живому режимі. Коротше кажучи, все. І ось вона мені, ну, подзвонила ввечері, сказала, що вона намагалась зв'язатися з муніципальтехнік, ну, це щось типу озеленення, ну, така технічна підтримка муніципалітету. Але їй не відповів керівник, вона чекатиме від нього ще зворотнього зв'язку. Ну і в будь-якому разі вона мені завтра зранку подзвонить, вона мене набере завтра зранку. Але завтра зранку Семену треба віднести підписаний документ. Або І моя шефіня, коли я все це пояснювала, вона каже, ну, якщо ви не проти, я подзвоню в коледж. Я кажу, ви розумієте, ну, якби інший тиждень можна було взяти, то без проблем, ну, місце є, можна було б знайти цю практику, якби хоча б, ну, через тиждень. Вона запитує, а коледж вам нічим не допомагає, не йде вам на зустріч? Кажу, ні, взагалі. Кажуть, це ваші проблеми. Все. Ну, причому дитині це кажуть, це твої проблеми, ні, так ні, все, ти пролетів. Ну, взагалі, кажу, в нас дуже важка комунікація з цим коледжем, з його керівництвом. Ну, теж в мене є з цього приводу думки. Не допомагають, не йдуть на зустріч абсолютно ніяк. І вона подзвонила, ну, коли вона мені ввечері передзвонила, сказала, що вона подзвонила в коледж, і так, неможливо перенести дати, ну, коли з коледжем нічого не можна змінити. Ось завтра треба принести документ або все. Крапка. Ось така сумна історія, звичайно, багато про це думаю, але що ми можемо зробити? Найбільше мені шкода, що моя дитина стресує, не по своїй провині, але, ну, ось так. Всім, хто хоче знецінити мою розповідь, сказати, що от, нам би ваші проблеми, це взагалі не проблеми. Ну, звичайно, я з вами погоджуюсь, все в порівнянні. Завжди можна знайти, хто страждає більше, хто має більш невирішені якісь питання в житті. Я це прекрасно розумію. Ну, але ваші слова про те, що це дрібниці, вони теж не дуже будуть допомагати, тому давайте втримаємось. Все, пішла я на закупи. Показую. Сьогодні тільки для вас банани по 95 центів кілограм. Акція. Де банани? Банани? Ви де? Ау. Нема бананів. Отака історія. Ось і все на вулиці стемніло, поки була в магазині. Набрала продуктів на 92 євро, витратила 20, заплатила умовно своїх, все інше закрила всі свої талончики, віддала, вони в мене на 72 євро. Але з них 36 з мене отримують зарплати, а 36 це такий бонус, компенсація за обіди. О, тепер треба знайти сили зняти відео. Дома ще діти голодні. Нічого, ми впораємося. Я зараз завезу продукти і вже мої хлопці старші, найстарший і син їдуть потягом. Будуть десь хвилин через 25. Тож поїду їх зустріну. Пу-пу-пу. Так, треба викликати підмогу.
Допоможіть продукти занести. Так, забула зафільмувати. Григорій з Петром вже понесли, а в Семена розминка. Я поїхала. Ну що, ось така історія, ось такий день, ось такі переживання і емоції. Все, як говорила, все описала. Дякую вам в будь-якому разі за підтримку, за увагу, за те, що переглянули це відео, додивились до кінця. Буде продовження, обіцяю. Ось зараз редагую це вже в п'ятницю. Є продовження, будуть новини. Добре, будуть хороші новини, але які саме ви побачите в наступному дні. Дякую вам дуже за увагу, за підписки, за все, за все. За те, що ви є насправді, за те, що ви є в мене, в нас, приділяєте нам увагу, це приємно і це дуже важливо. Тож, побачимося в наступній серії. Бережіть себе, будь ласка. Бувайте!